Вітаю вас, діти! Зимонька зима наблизилась до нас непомітно. Які ж зміни зима принесла у природу? Давайте складемо розповідь. Прийшла зима. На дворі стало холодно, морозно. Почав іти білий та пухнастий сніг. Він вкриває своєю сніговою ковдрою будинки, кущі, дерева, землю. Завітала зима і до лісу, а звірята вже встигли приготуватися до зими. Зайчик змінив своє хутро із сірого на біле. Білочка запаслася їжею на зиму горішками, шишками, грибами. Комахи від лютої зими поховалися і поснули. Їжачок та борсук також вже міцно сплять. Лісові зимуючі птахи, синички, омелюхи, сороки перебралися поближче до людей. А руда лисичка ходить по сніжку і вишукує собі якусь поживу. Зима приносить із собою сніг, мороз і, звичайно, холоди. Тому всі звірята, навіть ті, які мають теплі хутрові кожушки, все одно взимку мерзнуть. Пограємо у гру «Звірята змерзли». Уважно слухайте речення, а потім повторіть його, змінивши слова назви. Наприклад, змерзли лапки у білочки. Змерзли білячі лапки. Чиї лапки? Білячі лапки змерзли. Змерзли вушка у лисички. Змерзли лисячі вушка. Змерз хвіст у вовка. Чий хвіст змерз? Змерз вовчий хвіст. Змерз носик у зайчика. Як можемо сказати? Змерз заячий носик. Змерзла спинка у білочки. Чия спинка змерзла? Біляча. Змерзла біляча спинка. Змерз носик у лисички. Змерз лисячий носик. Змерзло черево у вовка.
Змерзло вовче черево. Змерзла голівка у зайчика. Змерзла заяча голівка. Отже, діти, зима – це холодна пора року зі снігом та морозами, але ми все одно її дуже любимо і знаємо, що треба робити, щоб не змерзнути. До побачення!